Дивіться, я знаю, що церква насправді скептично до різних знаків ставиться, і, наскільки відомо, з 10 чаш пролилася тільки одна. Чому так переполохалися, можливо, в Московському патріархаті? Чому був, кажуть, наляканий Онуфрій?
Ну, почнемо з того, що сама по собі, я почув, прозвучало, пролилося вино, пролилося не вино, пролилася кров Христова, оскільки ми віримо, що під час Божественної літургії вино і хліб, яке ми приносимо під час безсловесної і безкровної служби, як ми її називаємо, стають тілом і кров'ю Христовими, причащаючись яких ми маємо можливість обоження і поєднання із Христом. Хто п'є мою кров і їсть моє тіло, говорить Христос Спаситель, в тому я і в тому Отець. Тобто ми поєднуємося із Богом, ми обожнюємося. Так, дійсно, те, що відбулося, воно являється дуже таким прикрим інцидентом, який стався, і багато хто хоче вбачати в цьому якісь недобрі знаки. Я не схильний до того, щоб вірити в знамення, в знаки, але одночасно з тим же, як показує історія, все-таки певні речі відбуваються з попущення Божого і дають нам якось переосмислити, можливо, те, що ми в своєму житті робимо не так. Так, дійсно, являється для кожного священника страшним, коли тайни Христові, тіло і кров знаходяться в такому стані, в якому це трапилося в трапезному храмі під час богослужіння і причастя з митрополитом Онуфрієм. Ну, я не схильний до того, щоб вбачати в цьому знамення, оскільки всяке трапляється в житті, але персонально для кожної людини це велика трагедія.
Але дивіться, всі згадують, що за 40 днів, наприклад, так, впав хрест Софії Київської і почалося повномасштабне вторгнення. В 14-му році, пригадуєте, коли Папа Римський випускав голубів, їх атакував ворон, і це була молитва за Україну, і це теж тоді розцінили як нехороший знак стосовно України. Все ж таки, напевно, щось, якісь символи існують. От є якісь символи в церкві, які можна читати так чи інакше? Тобто, чи є щось для церкви те, що можна прочитати як послання від небес, від Бога?
Ми не можемо говорити прямо, ми можемо про це говорити тільки по результатах. Ми можемо побачити, якщо будуть якісь події відбуватися після цього, які можемо асоціювати із інтерпретувати з тим інцидентом, котрий трапився, тоді ми зможемо про це говорити як певне знамення від Бога і попередження від Бога. Однак ми можемо говорити, що це дійсно страшна трагедія для кожного священника, коли відбуваються такі інциденти.
Ми не можемо трактувати достеменно, що би це означало, або згущати якісь магічні краски над тим, що би це могло значити. Я думаю, що все-таки ми можемо дивитися по це по результату, а висновок, оскільки це відбулося персонально з митрополитом Онуфрієм, я думаю, він повинен зробити для себе сам.
Скажіть, будь ласка, от якби б, наприклад, трапилася така нехороша річ по відношенню до вас, ну от як би ви сприйняли це знак по відношенню до вас чи конкретно до вашого приходу, наприклад, до конкретної церкви? Ну, даруйте, це світське, можливо, запитання, вибачте, будь ласка, але все ж таки мені цікаво.
Такі речі повинні бути позбавленими магізму, але одночасно я би сприйняв би особисто для себе, оскільки це персональна відповідальність, коли чаша в тебе в руках і ти сам звершуєш божественну літургію. Ну і звісно, особливо коли це день єпископської хіротонії, священницького служіння, котре являється найвищим у церкві, а тим більше, коли ти являєшся главою цієї церкви, очільником. Я думаю, що владика Онуфрій своїм розумом і серцем дуже переживально сприйняв цю подію. Одночасно повторюся, не будемо вкладати в це якогось магізму, але все-таки я думаю, що певним попередженням ця подія, її можна так вважати.
Дивіться, кажуть, що антимінс, який це посвячена хустина, що вона після цього, як от сталася ця історія сьогодні, так, верніше вчора, це означає, що воно має бути спалене, а попіл висипано у річку. Це правда, неправда? Тобто є якісь дії, які мають зараз бути вчинені по відношенню до цього ритуального одягу?
Так, звичайно, плат, який знаходиться на престолі, це фактично документ цього храму, на якому написано, в якому храмі на антимінці звершується божественна літургія. Фактично цей плат, він символізує і гробницю мученика, оскільки в цей плат вшито часточку мощів святого мученика за Христа, і одночасно він являє із себе і гроб Господній, місце, де було покладено, а сам плат, на ньому зображено покладення у гріб Христа Спасителя і оплакування його. Тобто це фактично є плащаницею, яку ми виносимо напередодні Воскресіння в п'ятницю і в суботу поклоняємося перед нею. Тобто, коли заливається кров'ю Христовою цей плат, коли по необережності або по випадковості таке трапляється, так, цей плат має бути спаленим і попіл має бути висипаний у місце, яке є недоторканним. Зазвичай це водойма або проточна річка, куди не може торкатися більше нічого. Тобто до цього священного Цих рештків, цього попелу не має доторкатися ніхто і ніщо більше. Так само і з облаченням, котре знаходилося на митрополиті Онуфрії. І, можливо, я не знаю, чи пролилося щось на підлогу, на орлець, на якому він стояв. Тобто все, до чого, на що могла попасти хоча б як одна краплиночка крові Христової, має бути спаленим і, як в учительному ізвісті, повчальному такому у повчанні священнику сказано, що це повинно бути спалено і попіл висипаний в непопираєме місто, як це звучить в повчальному ізвісті, яке знаходиться в служебнику і чому, власне кажучи, навчають і в духовних школах. От, якщо це трапилося із священником, то він в обов'язковому порядку мусить звернутися до свого правлячого єпископа. Єпископ в будь-якому випадку, чи це по недбалості, чи по випадковості це трапилося, накладає на такого священника епітимію, тобто молитовне правило, спокутне правило, коли він повинен покаятися, і як пишеться в тому ж повчальному ізвісті, сказано, що зі сльозами повинен цей священник молитися Богові, щоб він відпустив йому цей смертний гріх. От, якщо це трапляється з єпископом, відповідно, він для себе определяє міру епітимії, тобто самого покарання сам собі. Яким буде висновок, як сприйме це митрополит Онуфрій, це, звісно, на його архірейській совісті.
Пане Олександре, тепер дивіться, якщо так, то що замість от антимінсу має з'явитися? Тому що от були мощі, так вони спалюються, ну це спалюються ці шматочки, і вони, їх немає. А що натомість має щось з'явитися чи не повинно з'явитися?
Справа в тому, що антимінців їх багато, вони освячуються єпископом і передаються потім у храми. Так само і в Трапезному, в Успенському соборі, в будь-якому храмі знаходиться освячений і підписаний єпископом антимінс, який є благословінням для звершення на ньому божественної літургії. Звісно, цей антимінс буде спалено, а натомість буде покладено інший, новий. Мощі зазвичай, там є такий карманчик невеличкий, він зашитий, його розрізають, виймають звідти мощі, потім перекладають в інший антимінс, а сам плат, як ви його називаєте, хустину, він спалюється і так, як з ним поступають, так, як і вже я про це розповідав. Тобто буде покладений новий антимінс.
Підкажіть, будь ласка, от ви кажете, що такі трапляються історії, а от як часто трапляється от проливання крові Христової, те, що трапилося з митрополитом Онуфрієм, як часто це трапляється в церкві? Чи це із ряда вон виходяща подія така?
Так, це подія, яка трапляється надто рідко, і зазвичай ми з обережністю, коли звершуємо літургію, з великою обережністю доторкаємося до чаші Христової і з обережністю дивимося, щоб подібний інцидент, це особиста трагедія кожної людини, не трапився, і тому потрібно дуже обережно завжди до цього відноситися. Ну, в даному випадку Розповідають про те, що у владики Питирима Миколаївського стався серцевий напад, і він, похитнувшись, підштовхнув митрополита Онуфрія. Тобто ми не можемо говорити про якесь умисне пролиття крові Христової або про те, що це за його недбалістю. Це така от випадковість, але така випадковість, на жаль, трапилася. І говорити про те, чи означає вона щось, чи не означає, ну, знову ж таки, ми можемо говорити і про той хрест, який на Софії Київській надламався і впав. Так, є природні процеси, коли проржавів метал і хрест впав, але є маленьке але, він впав якраз за 40 днів до війни, і ми, як то кажуть, немає іншого знамення, говорив Христос, як знамення Іони, коли запитували Христа: покажи нам знамення, щоб ми увірували в тебе, як Христа Спасителя. Він говорить, не буде іншого знамення. Ви род невірний, ви шукаєте знамень, а буде тільки Воскресіння Христа, так як Іона перебував 3 дні і 3 ночі в череві кита, і потім був спасив його, було звільнено, кит виплюнув його на берег, так само і Христос воскрес. Тобто говорити про знамення, про чудеса, яких ми шукаємо, я би не шукав тут чудес, а просто серцем поспівчував, що така подія трапилася, оскільки навколо неї також не потрібно, я читав дуже багато коментарів, цього, власне кажучи, робити не треба. Це особиста трагедія особисто митрополита Онуфрія.